Ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово! М-м-м. Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Ммм, смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала. А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать чудовим обтяжувачем. Яка я молодець! Тепер саме час тростинок льодяників. Кія, кія! Вони прикрашатимуть будинок ззовні. І ще більше червоно-білих льодяників на стіни. Буде дуже гарно. Але і це ще не все. Більше таких льодяників. І не лише таких. Не можна забувати і про трубу. Її теж треба прикрасити. Мені не вистачає ставні на вікна. О, шоколадка Брайана цілком підійде. Йому вона все одно не потрібна. Ой, ой! Ну ось, серед білого дня шоколад крадуть. А тобі що, шкода? Шоколад, до речі, дуже-дуже смачний. Він ідеально підійде, щоб зробити мої віконця ще більш милішими. Ой, яка це смакота! Добре, час зайнятися вікнами. Готово. Але й шоколад потрібно прикрасити, щоб він був більш яскравим. Ну що, мій будиночок майже готовий. Я закінчила. Отже, тепер я. Почнемо з мармеладних плиток. О, отак. О, як же боляче! Дурні мармеладки. Сподіваюся, що хоча б як оздоблення на стіни вони добре підійдуть. Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано.
Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта. Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Е, я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи. Морквина є. Залишилось її тільки витягти. Е, е, але як? Вона надто глибоко проросла у землю. Е, о, о, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Е, е, ну-ка. Не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте п'ять. Звертайся. Ей, а я? Давай ти п'ять. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило. Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан, чекаємо тільки тебе. Знаєте що? А мій будиночок буде навіть крутішим за ваші. Я запакую його в папір. Він буде виглядати як справжній подарунок. Здорово виходить, правда? Так. Але це ще не все. Трохи ялинкової гірлянди не завадить. На неї я вішатиму новорічні кульки. Так мій будиночок стане ще святковішим. Яка краса! Але що ще повісити? Точно, кульку! Здорово!
Так, а що ще? Ліхтарики! Вони теж будуть дуже доречні. По-моєму, мій будиночок виглядає куди крутішим за ваші. Що ж ми маємо робити далі? Книжка, підкажи. Ага, настав час прикрашати подвір'я. Це просто. Для початку я прикочу санки з подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу. Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше! Ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно! Яка краса! Але чогось не вистачає. Точно! Поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти. Подумаєш, я зроблю будиночок куди гарнішим. І ялинка у мене буде не проста, а шоколадна. Тобто потім її можна буде з'їсти. От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними. Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти. Як здорово! Ще мені знадобляться дві палички Твікс. З їхньою допомогою я зможу будувати парканчик. Не тільки надійний, а ще й дуже смачний. Але крім мене їсти його ніхто не повинен.
Далі я поставлю їстівну поштову скриньку. Та їстівні барильця для чупа-чупсів. Хтось зможе ними почастуватись? Ви знаєте, здається, вийшло неймовірно атмосферно. Ту-ту! Ден, а ти чого чекаєш? Давай скоріше вже прикрашай свій будинок. Прикрашати? Так, вже час. Спочатку мені доведеться трохи покопати снігу. А зробити це мені потрібно для того, щоб зліпити крижану гірку. Гірка готова. Тепер я буду скочуватись з неї прямо в сніг. Тобто у мене не просто гарна територія, а ще й дуже весела. Уху! Але однієї гірки явно обмаль. Буде дуже доречним сніговик. Не дарма ж у мене будиночок виглядає саме як сніговик. Буду підтримувати цю компетенцію. Так, а тепер голова. Я скотав три кульки. А обличчя сніговику я зроблю цукерками та вафельним ріжком. А щоб сніговик не замерз, я накрию його шапочкою та шарфиком. Не мерзне, мій маленький. Але цього все одно мало. Мені знадобиться величезна брила льоду. Ой, яка вона важка! Але чого не зробиш заради прикраси будинку. Цьому льоду я надам форму за допомогою пилки. Саме з льоду я хочу зробити собі ялинку. Отак. Зручно. Стоятиме тут доти, доки не розтане. Ось це так. Тяжка ялинка вийшла. Її варто посунути ближче до будинку і прикрасити її синьою стрічкою, що горить. Паркан я зроблю з мармеладу. Ці плитки ідеально лягли на стіни, тому, сподіваюсь, вони так само ідеально стоятимуть в якості паркана. Залишилась тільки крижана поштова скринька. От і все. Моя ділянка готова. Що ж далі, книга? Ага, а далі ми маємо облаштувати будинки всередині. Що ж, поки все виглядає досить нудно. Але я зараз все швидко виправлю. Почнемо з затишного червоного килима. Його я постелю на підлогу.
Він такий пухнастий. Відмінно. Далі мені знадобляться дерев'яні колоди. Їх багато і вони такі важкі. Але з їхньою допомогою я зможу прикрасити стіни. О! Ой-ой-ой. Для цього мені лише потрібно прибити дерев'яшки до стіни. Ну, це легко. Це я вмію. Так. Ай, як боляче! Я переоцінив свої сили. Ну от, тепер у мене пальчик болить. Все через безглуздий молоток. Спробуємо ще раз. Може, вдруге вийде краще. О, і справді вийшло. Залишилось тільки доробити решту стін. Їх теж потрібно прикрасити колодами. Ех, як же здорово! Виходить такий затишний будинок. Але це лише стіни. Мені потрібний камін. Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох! Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знаєте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки. А знаєте, парочку лускунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати. Ту-ту! О, здорово! Ялинка у мене на вулиці, але в будинку теж має бути хоча б маленька. Моя буде з мішури, і подарунки лежатимуть просто біля неї. Все готово! Можна відпочивати, поласувати смачним печивом та солодким какао. Дуже затишно. Як же прикрасити будинок мені? Почати треба з підлоги. Думаю, шоколадна плитка чудово підійде. А ходитиму я в цих милих капцях. О, далі мені потрібний крем, який, до речі, вже привезли. За допомогою цього крему я прикрашу стіни будиночка.
Як гарно! Тепер цукерками Skittles я викладу смужку біля підлоги. А на стіни, як і зовні, повішу карамельки та тростинки. Ці солодощі завжди виглядають круто. Готово. Тепер мені потрібно зробити собі диван. Він теж буде пряниковим. В якості клейкого матеріалу я використовую крем. Так у мене вийде чудовий диван. Здорово! До речі, диван дуже зручний. Але якщо є диван, то має бути і столик. На ньому лежатимуть різні смаколики, якими, до речі, вже можна насолоджуватись, бо мій будиночок готовий. А я молодець. Як і зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки. Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово. Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками.
Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно. Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Ммм, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Ммм, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Ммм, як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться.
Cool.
Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі?
Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у ЦФА. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси. Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую.
А, дуже гаряче. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. М-м. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так.